Три рейси на день за маршрутом Рахів-Луги робить водій автобуса пан Юрій. Каже, таку дорогу на Закарпатті ще треба пошукати. Тішиться, що нарешті хоч кілька її кілометрів у межах села Луги приведуть до ладу.
Дорога катастрофічна, катастрофічна. Я се так нарулюю, що мені одної, одного рейсу гори долів хватає. Вверх, вниз, до Говерлі, заїхати назад вниз. Мені хватає. двадцять п'ять двадцять шість кілометрів, годину, годину десять, та й то мені треба вспіти, дуже, дуже мені треба потіти ще у теперішній час, аби я вспів годину і вкластися в свій графік. Понімаєте, що тут дуже катастрофа, дорога ужасна.
Розпочати ремонтні роботи в селі вдалося завдяки коштам, які виділили на сесії місцеві депутати. Зараз тут активно працює бригада ремонтників.
Цю дорогу ми прийняли у сільському бюджеті двісті тисяч виділити на цю дорогу. Пів села вже все зробило, але проплата ще не пройшла.
Розбита дорога не лише в Лугах, в такому ж стані автошлях аж до Рахова. Та вже незабаром, сподіваються місцеві, все зміниться. Виділити значну суму на дорогу Рахів-Богдан-Луги, на стан якої вже давно нарікають місцеві, водії планують і на районній сесії.
У вересні місяці має відбутися районна сесія, на якій буде рішатися ще доля вісімсот тисяч. Депутати мають прийняти ті вісімсот тисяч на розвиток іменно цієї дороги.
Місцеві жителі переконані, коли дорогу відремонтують, тут побільшає туристів та відпочивальників, адже цей автошлях веде до підніжжя Говерли, найвищої вершини на території України.